Сергій Гордієнко пройшов близько 170 тисяч кілометрів пішки вздовж земної кулі. Аби підготуватись до дальньої дороги та тримати тіло в формі, подорожує пішки Україною. 25 березня людина-легенда з чотирма екваторами за плечима вирушив з Дніпра, аби підкорити найвищу точку України – Говерлу. На шляху додому відвідав Вінницю, аби поділитись своїм неоціненним досвідом.
Говерла – це наша Мекка. Туди приїжджає дуже багато людей з України і за кордону. Це була справа вже більше гуртова. Там, де ми і піднімали прапори, де я лекцію читав.
Досвід мандрів у Сергія понад 60 років. Прищепили йому любов до екстриму ще в дитинстві.
Справа в тому, що батько, він брав мене і на охоту, і на рибалку. І це не просто там, скажімо, десь за місто, а це була Якутія, це <clears throat> були такі регіони дикі. Коли я став старший, я <clears throat> пішов в спортивний туризм.
Сергій Гордієнко – учасник двох експедицій на Північний полюс. Він першим в історії незалежної України встановив там державний прапор. На зустрічі з вінничанами полярник представив власну фотовиставку з найхолодніших експедицій.
Мене насправді вразила якраз його робота, пов'язана з полярними експедиціями і з підготовкою першої антарктичної експедиції української, яка в 90-х роках відправлялася на передану нам британцями станцію «Академік Вернадський». Я впевнений, що ось такі зустрічі з людьми, які побували там, де мало хто з нас насправді зможе побувати, ну принаймні дуже малий відсоток людей, це спосіб побувати нам там теж.
Для вінничан, які прийшли на зустріч, спілкування з визначним експедиціонером – це можливість надихнутися, взяти для своїх подорожей корисні поради і зі сміливістю поринути у нові мандри.
Треба працювати над своїм тілом, щоб, як він сказав, щоб була вже броня і ніякі хащі, ніяка спека не була перепоною для того, щоб йти далі, мандрувати.
Піша подорож Сергія до Говерли склала 3000 кілометрів. З Вінниці мандрівнику треба подолати ще близько 600 до Дніпра. Тож орієнтовно вся подорож триватиме близько 6 місяців.